Це проект «За обрієм». І ми знаходимося зараз в одному з лісів Вестфалії, недалеко від міста Ойскіршен. І зараз ми подивимося, які гриби тут ростуть. На цьому пеньку у нас ростуть сірчисто-жовті опеньки. Вони жовтого такого ядовитого кольору. І їх в їжу не вживають, тому що вони теж отруйні. Ось так вони виглядають. Поряд я ще бачив два маленьких моховика. Отут. Отут на пеньочку один із них. У нас їх кажуть курочка чи бабка. Я не розуміюся. Курочка вроді в нього червона шапка чи коричнева. Отут один. А ось тут у нас поряд другий. Ось він тут. Ось такий. Не знаю, десь там їх називають польський гриб. Я цих грибів не дуже знаю. От. Ну тут, в цьому лісі, нам казали, є багато білих. Білих. Білі ми будемо збирати, якщо знайдемо. О, ось ми з вами знайшли опеньки. Підіть ближче. Це звичайний лісовий опеньок. Тут він чомусь дуже великий. Так, друзі, йдемо через ліс. Скрізь є багато опеньків. Там впереді он біліє якийсь гриб. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Що це у нас таке? Це у нас зонтик так званий. Зараз ми його не беремо. Друзі, в Німеччині у лісі можна збирати не більше 2 кг грибів на одну людину. А білих грибів взагалі декілька штук там на підливку чи на суп. Тому що якщо збирати більше, то штрафи тут досить значні. І можна зіткнутися з людьми, які займаються охороною довколишнього середовища, і влетіти в гроші. Йдемо далі по лісі і наткнулися на ось такі от гарненькі, маленькі рядовички. Тільки, напевно, сьогодні вилізли з землі. Ось там ще один такий маленький-маленький.
А це тут у нас маленький польський гриб. У нас в центрі України його називають бабка. Дехто називає піддубником. Показати вам ближче його? Ось так він виглядає, ніжка у нього трошки червонувата, а під шапкою жовте.
Розумієте, виходить.
Приємно пахне. Коли розламати його, він синіє або червоніє. Щось це й не синіє.
Угу.
Тут, друзі, в лісі дуже багато папороті і отакого цікавого моху. Цілі зарослі цієї папороті. А тут, вон там далі, зараз вам покажу, біля пенька ростуть якісь гриби. Зараз підійду ближче. Я не знаю, що це таке. Можливо, ви знаєте. Ось таке щось. А вон там жабка бігає. Ось такі от грибочки. Щось їх поїло. Ось таке. Ми вже доволі довго ходимо. І ось ми нарешті його знайшли. Це цар грибів. Білий гриб. Дивіться, який він красивий. У нього така гарна коричнева шапка і світла біленька ножка. І ми його забираємо. Тут у нас ціла поляна всяких тобі різних отруйних, недобрих, але дуже гарних грибів. І летимо далі. Тут продовження. Ось ми знайшли отаке дерево, яке відкололося від цілого дерева. Це дерево не росте, а скол його. І на ньому знаходиться ціла така колонія гриба, який називається глива, глива легенева, по-російськи вешенка легочна. Ось він зараз якийсь трохи зав'явший. Певно, йому вже не вистачає тут поживних речовин в цьому дереві. Але велика така гарна колонія.
Так, вирішив знову включитися, показати вам ось таке щось. Я не знаю, що це за гриби. Це щось таке жовте, непонятне. Ось. І он там є другий. Далі. Ось так він виглядає, я цього гриба не знаю. Треба подивитися в програмі, що це за гриб. Ну, давайте раз включився я, то пройдемо з вами далі. А далі я бачу, тут біліють якийсь рядочок грибів. Це рядовка біла у нас в Україні так називається. Якщо знаходиш одного гриба, то їх можна назбирати ціле відро. Ось рядочок продовжується сюди, сюди, сюди і далі. Ось закінчився отут. Але можна дивитися ще далі. І далі вони теж можуть бути. Добренько, йдемо далі. Ліс у нас мішаний, буки, берези, граби. Так, щось там впереді червоніє. Дивимося, може то є мухомор. А може бути... Ні, це не мухомор. Це сироїжка. Ось вона така. Сироїжки ми не беремо. Сироїжки в основному маринують, а ми їх не маринуємо. Далі. Щось бачу далі на пеньку. Бачу, тут це тутовик. Гриб тутовик. Тут знову сірчистий опеньок. Тут ще один тутовик виліз отакий зверху на березі. Білих грибів мало сьогодні. Пройшлися по тих місцях, де я ходив недавно. І нічого нема. Знайшов маленького пуцачка біленького якогось такого файного. А, хтось його погриз. Ось білий, дивіться, який, любі друзі. Оце він. Але з другого боку хтось його виїв. Напевно, слимаки. Отак. Тут мають бути ще білі, значить. Друзі, в німецьких лісах є не тільки їстивні гриби, але є й багато отруйних. Ось один із них мухомор пантерний. Дивіться, ось це він великий. Така в нього шапка порепана. А це он його лічинка. Дивіться яка.
Такі гриби, коли вони маленькі, часто можна спутати із шампіньйонами. Тож в лісі краще не брати нічого, що схоже на шампіньйони. Бо можна взяти такий мухомор, або бліду поганку, або ще щось типу того. І страшно отруїтися, або навіть вмерти. Ми збираємо тільки ті гриби, які знаємо з дитинства. А щось таке гарне, але незнайоме не беремо. Ось тут бачимо якийсь гарний гриб. А що то за гриб? Незрозуміло. От ми його і не будемо брати. Тут далі якісь псилоцибіни ростуть. Може, вони для декої гарні гриби, але ми не знаємо. Тут ще є далі, нас називають порхавка або пухкавка. Їх теж деякі можна їсти, але ми їх теж не збираємо, бо не знаємо. От. Ми прийшли сьогодні на цю прогулянку всією родиною. Вон доня моя щось там знайшла. Доня, що там в тебе?
Опеньки насобирала.
Показуй. Які класні маленькі опенячки. Подобається в лісі?
Да, дуже подобається. Дуже багато опеньків насобирала.
Так. Йдемо далі. І бачимо ось такий гриб. У нього коричнева шапка. Кажу ближче отак. От. А знизу він ось такий. Скажіть мені, я вам візьму його ближче. Це у нас що таке? Польський гриб? Чи моховик? Він відразу синіє, як його зірвати. Хто знає, напишіть. Я вам казав, що ми будемо брати білі гриби. Ось ми знайшли оцього монстра великана. Ось такий от красунчик. Дивіться, яка шапка, більша, ніж моя долоня. Я такого тут ще в цих лісах не знаходив. Він великий, дуже красивий, але напевно ми його залишимо. Він дуже великий. Може, його з'їсть якийсь лось чи козуля. І ось Катя знову знайшла опеньки. Ось такі от гарненькі.
Скільки їх?
Скільки, аж їх скільки там є. Ось вони тут ростуть.
А тут ми надибали сімейство мухоморів. Ось такі червоних. Ось які гарні мухоморчики. Далі ще маленькі такі є. Дивіться. Ось такий красунчик. А тут з тієї сторони у нас є вон там далі ще один червоний. Зараз я вам приближу його. І далі у самих хащах ось такий великий. Розкрився вже, дивіться. Ось і закінчилася наша сьогоднішня лісова прогулянка. Ми вам показали, які в Німеччині є гриби. І ось наша команда. Що ви там назбирали? А ну хваліться уловом.
Рядовики.
Так, повно цих опеньок, рядовики, бабки, білий гриб.
Опеньки.
Опеньків більше всього.
Да, бо вони тільки це їхній сезон. Вони починають тільки ось рости.
Залишайтеся з нами.
І ви обов'язково дізнаєтесь.
Що ж там за обрієм?